Допоможи сьогодні зробити завдання. Я без тебе не справляюсь. Подивись, треба сфотографувати жаб. Але вони постійно тікають. Щоб їх впіймати на фото, треба сказати «Жаба!» Допоможи мені, давай згадаємо, як правильно вимовляти звук Ж. Пам'ятаєш, треба поставити язичок чашечкою. Сховати язичок за альвеоли назад. Видуваємо повітря та округлюємо наші губки. Бачиш, не виходить, виходить тільки звук Ш, а нам потрібен Ж. Треба вімкнути наш голосок. Ш. Чуєш? Давай ще. Ш. Ховай язичок чашечкою назад. Ш. Ш. Округляємо губки. Ш. Молодець! А тепер починаємо полювання. Фотографуй жаб, котрих побачиш. Кажи: жаба! Давай разом. Де, де, де вона? О, кажи: жаба! Молодець! Давай ще знайдемо. Так, так, так. Фотографуємо! Жаба! Давай ще сфотографуємо жабу. Ж. Ховай язичок назад. Жаба! Дуже добре! Давай ще. Де, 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 де? Не бачу. О, точно, фотографуй. Жаба! Давай ще. Ж. Язичок чашечкою ховаємо назад. Ж. Вмикаємо голосок. Жаба! Так, молодець! Ми з тобою сфотографували жаб. Подивись, скільки лайків заробили. Тренуй свою артикуляцію та правильно вимовляй звук Ж. Ж. Дуже добре! З тобою ми ще зустрінемось та встигнемо виконати ще завдань.